Вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 16 січня. Це четвер. Ми підіб'ємо підсумки минулої доби і поговоримо трішечки про те, що буде далі. Одразу забігаючи наперед, скажу, що цього тижня це фінальний мій огляд карти. Маю вимушені справи, які не дадуть мені до кінця тижня бути в ефірі, тому почуємося наступного разу вже в понеділок. Ну а наразі перейдімо до того, що є на фронті. Ви неодмінно поставте вподобайку, підпишіться, пишіть свої коментарі, підписуйтеся, зрештою, на мій телеграм-канал. Там можемо бути на зв'язку, там буду висвітлювати інформацію. Отож, в описі до цього відео є посилання на мою телеграм-спільноту. Поїхали! Почнемо з того, що триває фестиваль уражень території Російської Федерації. І це дуже приємно. Це, як я завжди повторюю, окрім моральної сатисфакції ударів по території Росії, що вони там просто в шоці реально опиняються від того, що, бачите, на них почали нападати. Це ще й приносить, ну, такий потенційно в перспективі непоганий економічний ефект, коли Російська Федерація почне стикатися з цими наслідками, але, я наголошую, тільки виключно, якщо ці удари будуть продовжуватися на систематичній основі, а не це зараз є якоюсь своєрідною виставкою досягнень нашого військового комплексу перед інавгурацією американського майбутнього президента. Я сподіваюся, що це не показуха, а реальні дії, які будуть мати системний характер. Якщо це буде все системно, то тоді росіяни опиняться перед серйозними викликами, тому що це, що я зараз показав, ще раз ось це от відео, яке ми зараз будемо дивитися у свідченнях очевидців, це Воронезька область, село Ліски, місто Ліски, перепрошую, там зафіксовано декілька влучань по тамтешній нафтобазі. Ну, як пишуть росіяни, уламки, то, очевидь, такі, напевно, високоточні уламки, скажімо так, уразили цю воронезьку нафтобазу. Давайте дивитися. Я розумію, звісно, що це поки що, повторюся, крапля в морі, ось всі ці ураження, поки що крапля в морі, але якщо це буде системно, це стане болючим для Росії. Реакція безпосередньо росіян, які, ну, трішечки так прифігівають від того, що їм так дають по шапці. Навіть Соловйов, до речі, записує свої відео і каже, хто у нас ответственен за ППО? І не знаходить відповіді.
Нефтебаза наша горит со стороны подлесного поворота. Три беспилотника.
Вон там менты стоят на перекрестке. Маленькие какие бочки, нахуй. Ну. Две. Это вот еще одна.
Ні, ну гарно ж, правда? Ну дуже гарно. І це гріє реально душу. Тому нафтобази російські горять і, вочевидь, що ці сірнички, вони зовсім не прикриті засобами ППО, і наші далекобійні дрони вже знайшли усі можливі ключики для того, щоб вражати їх. Дай Бог, цього буде ставати більше. Тепер до ситуації на фронті. Покровськ. Паршива ситуація, дуже складна. Знаєте, я вчора, звісно, я почну з того, що я бачив пост Бутусова, який пише про те, що ситуація геть зовсім не контрольована нашим вищим командуванням. Я переконаний, що це гіперболізація все ж таки йде певних процесів. В якому сенсі? Тому що, ну, таким чином, можливо, інформаційно Юрій хоче привернути увагу суспільства, яке би вимагало більш ефективних рішень, більш ефективного розуміння, усвідомлення тієї ситуації, тому що об'єктивно ворога там не вдається зупинити. Ворог постійно просувається, постійно, немає такого, щоб він, немає такого дня, щоб він не зупинявся. Але, ну, об'єктивності заради, коли Юрій Бутусов каже про 4 кілометри до дороги, про яку він стверджує, що до неї залишилося 4 кілометри, це між Покровськом, це яка від Покровська веде в бік Дніпра до Павлограда, от сюди ося дорога, нібито тут 4 кілометри. Я не буду сперечатися, 4 на 4, там може бути 5, 6, ну десь так, скажімо так, 4-6 кілометри. Але суть навіть не в кілометражі. Суть в тому, що ще на шляху цієї дороги, безсумнівно, є позиції, за які окупантам доведеться заплатити дуже великі ціни. Це населені пункти Удачне і Котлине. В них зараз, власне, ведуться основні бойові зіткнення. Противник дістався до, зокрема в Котлиному, от в цьому населеному пункті, котре ближче до Покровська, противник дістався до залізниці, дістався до дороги, перерізав цю фактично що дорогу, вона вже давно не є проїзною через наближеність до лінії бойового зіткнення. І в Котлиному противник намагається пробитися в сам населений пункт. Я думаю, що ще, скажімо так, точно говорити про згортання оборони в цих населених пунктах в Котлиному, а тим більше в Удачному, те, котре західніше розташоване, ну це геть зовсім недоречно, хоча, звісно, що тенденція неприємна. І противнику ще доведеться попітніти і багато ресурсів втратити за те, щоб навіть цих два населені пункти взяти, не кажучи вже про їхні подальші просування вглиб до траси на Дніпропетровщину. Хоча об'єктивно зараз уже ця траса, до якої 4-6 кілометрів, вона є дуже складно проїзною через роботу російських операторів дронів, зокрема про яких я вчора говорив в огляді. Оптоволоконні дрони роблять, ну, реальну тактичну проблему на фронті. Я ці відео показував, я про них розказував детально, про все, що вони нам несуть, скажімо так, яку біду. Показував відео, як в самому Покровську російський елітний підрозділ «Судний день» Вражає за допомогою оптоволоконних дронів автівки наших бійців. Це великий виклик, тому що оптоволокно, нема що з ним робити, немає протидії йому. Чому? Тому що головна проблема в виявленні. Як виявити дрон, який не видає радіосигналу? Чому він не видає? Тому що на FPV-дроні є котушка, з неї розтягується от таке оптоволоконний дріт, кабель. Тонесенький кабель, який з котушки розтягується, один її кінець закріплений безпосередньо в дроні, інший кінець в пульті керування оператора цього дрону, пілота цього дрону. Відповідно, його можна позбавити управління, РЕБ на нього не працює, тут немає радіосигналу. Можна позбавити його управлінням фізичним перерізанням цього дроту. Можна було б знайти ці варіанти, як фізично. Це, звісно, не складно перерізати фізично. Інше питання, як виявити, що в який момент цей дрон летить. Засобів детекції його немає. Якщо проти класичних дронів, які мають радіосигнал, є засоби типу цукорок, їх видно, їх чутно, то по цих, для того, щоб так от перерізати фізично цей канал, цей дріт, цей кабель, потрібні якісь автоматизовані процеси. Не може наш, умовно кажучи, піхотинець 24/7 сидіти і видивлятися, чи коли летить дрон і що з ним робити. Є один такий цікавий момент, як можна протидіяти цим оптоволоконним дронам. Його показують бійці 30-ї механізованої бригади з Куп'янщини, район Синьківки. Це дуже цікаві такі речі, гандрони їх назвали, дрони, які стріляють картеччю. От так це виглядає, коли наш дрон FPV полює і збиває ворожі мавіки. Ну, от таким чином це відбувається. Якщо це можливо, якщо це реально влаштувати ось такі погоні за ворожими FPV оптоволоконними, це було б чудово. Але є одне але. Збивати мавіки, які статично зависають з метою розвідки, і вони, по суті свої, є не швидкими, це одне питання. А збивати FPV, які несеться на швидкості кілька сотень кілометрів на годину, це, м'яко кажучи, трошечки інше питання. Безсумнівно, що FPV значно швидше, ніж мавіки, і ось так от їх полювати з ними буде складніше. Словом, проблема. Проблема є, проти неї рішення немає. Немає рішення ні у нас, ні у противника, як боротися з оптоволоконними дронами. А особливо зараз, нинішній період року, коли не те, щоб там тотальна негода, тому що зараз доволі тепла зима, немає такого, що там хурделиці страшні замітають. Так, буває, сніжок припорошить, але в основному йдеться про тумани. От коли тумани, звичайні дрони дуже складно <laughs> ними оперувати. А от оптоволокно вилітає і дозволяє завдавати ударів по противнику, тим паче з дуже хорошою якістю картинки. І це ті виклики, які ми маємо на Покровському напрямку. Але взагалом, з оцінкою Юрія Бутусова про те, що вже втрачаємо Покровськ ледь не, ну, я скажу відверто, я не згоден.
Зараз ворог, безсумнівно, що він тисне, бої тривають на цьому напрямку в бік Удачного та Котлиного, повторюся. Бої тривають в бік Звірового з Піщаного, ворог пробує просунутися. В Шевченку, де фактично ворог ним заволодів і намагається закріпитися, щоб розвинути свій успіх і зробити з Шевченка такий собі своєрідний опорний пункт, теж намагається ці просування здійснити, хоча по Шевченку зараз працює підкріплення, яке ще минулого тижня показувало свою публічну роботу, тому я, не видаючи ніяких подробиць, не видаючи ніяких секретів, точніше кажу чисто відверто, що 93-я механізована бригада, зокрема підрозділи ударних безпілотників, їх тут працюють в Шевченко і не дають ворогу закріпитися. Ну, за Покровськ намірені дуже серйозно воювати наші бійці, зупинивши противника. Але ворог оці обходи зліва, справа, він теж не дурний, намагається реалізувати. Справа обхід – це, власне, через Воздвиженку в район Малинівки і далі через Новоекономічне та Мирноград. Противник має на меті просуватися. І є такий один дуже цікавий момент, що вчора були показані відео в Новоолександрівці, це якраз район правого флангу наступу ворожого на Покровськ, Новоолександрівці, ось тут, поблизу Воздвиженки, знищення ворожої бронеколони, невеличкої колони, кількох коробочок, які вирушали на позиції, щоб атакувати наших захисників на цьому напрямку. Їх знищили за рахунок, це навіть не кілька, а одна. Так, одна бронемашина, хоча мені здається, що зараз має з'явитися ще одна, наскільки я пам'ятаю. Так, от за нею йде друга. Ну, власне кажучи, знищили шляхом дистанційного мінування. Але цікавий момент, що осінтери визначили це відео якраз таки з Новоолександрівки, з Покровського напрямку, і визначили, що це робота 65-ї механізованої бригади. Тієї бригади, яка була донедавна точно, я впевнений, знаю це, поблизу Роботиного на Запорізькому напрямку. Так це чи ні? Чи означає це часткове бодай переміщення якихось підрозділів, можливо, ударних безпілотників 65-ї бригади із Запоріжжя на Донеччину? Ну, я не знаю, не буду стверджувати, але от такі свідчення, такі, можливо, це помилка, але такі осінтерські зведення я знайшов, ними, власне, і ділюся. Знову ж таки, не з метою зашкодити нашим військам, а з метою того, щоб от показати, що командування дуже серйозно ставиться до Покровського напрямку. Власне, якщо ми говоримо про Запоріжжя, або радше південний напрямок, не стільки про Запоріжжя, скільки південний напрямок, то у нас, наприклад, не забуваємо, що з Великою Новосілкою теж є складні нюанси, так би мовити, от оборони проти противника, який зайняв Новий Комар, і вже зараз за межами Нового Комара відбуваються удари по противнику, який рухається в бік Нескучного. І, до речі, вчора аналітики Deep State дещо поправили ту інформацію, яка раніше з'являлася, яку я озвучував, що, можливо, Нескучне повністю зайняте противником. З чого такі висновки були? Тому що на півночі Нескучного ворог ще минулого тижня вивішував свій прапор. Але Deep State стверджує, що це виключно вивішення прапора і не більше, тому що інша частина села Нескучне продовжує бути за нашими бійцями. Хоча, ну, ви бачите, яка тут ситуація. Фактично вже починається з трьох сторін кругова оборона цих районів. Більш того, крім Нескучного, ворог тисне і на Времівку, і, ну, таке собі, чесно кажучи, от коли спостерігаєш за цим, неприємні флешбеки, скажімо, що так, згадується, зокрема, і по цьому напрямку в зв'язку з просуванням противника на Великоновосілківському, чи зараз, як він називається, Новопавлівському напрямку. Не менш складною, а ще більш, можливо, навіть хаотичною, можна сказати, що триває оборона в Торецьку. Хоч що би не казали офіційні речники, і Deep State вчора пише, і з ними важко не згодитися. Зараз росіяни всюди. Всюди у Торецьку є росіяни, і сказати, що тут якась стійка оборона наша, ну, не скажеш, м'яко кажучи, не скажеш. Вони, мається на увазі противник, всюди тисне на наші війська, всюди є його присутність, і в районі Забалка Південному один такий лише, можна говорити, більш-менш острівки, так би мовити, приборування наших військ, це поблизу Кримського на шахті Торецькій, ще кілька териконів шахт на заході міста Торецьк. Сота, наприклад, механізована бригада, колишня бригада ТРО Волинська, зараз це механізована вже з півроку як, та де більше, з квітня минулого року, чи навіть з березня минулого року механізована бригада, їхній підрозділ «Ворон», це ударні безпілотники. Ну от він, власне, і демонструє присутність ворога абсолютно в будь-якій локації Торецька. Я кажу, північ, південь, захід, схід, центр, Забалка, всюди ворони сотки літають і знищують ворога по тих хатах, де він намагається закріпитися. Ось так зараз виглядають полювання ось ці за окупантами в Торецьку. Звісно, що з тотальними руйнуваннями усього теоретично, що могло бути вцілілим у вигляді хат або якихось сховок, або будь-чого. Ось так ворони літають і знищують противника там. Deep State взагалі, от я точно процитую, що вони пишуть, в населеному пункті панує хаотична обстановка зі змішаними позиціями, дуже близькими вогневими контактами і постійним вишукуванням ворожої піхоти, яка ховається в забудові, що ми зрештою бачимо зараз на відео виконанні волинських піхотинців. Ситуація має несприятливі обставини, пише Deep State, адже відбувається активне поглинання міста окупантами, яким байдуже на свої численні втрати. Вони лізуть, як дика сарана.
Ну, десь так воно і є. Я про це вже говорив неодноразово, що в перспективі з Торецьком варто очікувати негативних сценаріїв для нас. Як я не виключаю, що і з Часовим Яром, тому що там ситуація значно погіршилася за останній час, хоча все ж таки тут є чітка лінія розмежування, на відміну від Торецька. На Куп'янському, на Лимансько-Куп'янському напрямку, що тут маємо, насамперед по Куп'янщині, маємо от що. Третя штурмова бригада показала відбиття атак, які окупанти ведуть на їхній ділянці фронту в бік Борової. Ось у нас населений пункт Борова. Взагалі вчора, до речі, вийшло інтерв'ю Андрія Білецького, моєму товаришеві Сергію Пейчеву. Він дав великий розгорнутий такий матеріал, дуже цікавий, класний матеріал. Я отримав, багато, <laughs> я не можу сказати, що це насолоду, але багато цікавих моментів почув з вуст Білецького, який каже, що, наприклад, зараз неадекватність певна полягає щодо постановки задач третій штурмовій бригаді, яка працює на 120% на Борівському напрямку. В чому полягають ці 120%? В тому, що цій, уявіть собі, одній бригаді дали задачу утримувати ділянку фронту в 50 кілометрів. 50 кілометрів. Тобто те, про що я говорив, чи то минуло, здається, тижня, так, що є тут такі ситуації, коли одному батальйону трійки протистоїть ціла дивізія ворожих військ. Зокрема, в принципі, зі складу елітної першої танкової ворожої армії. Якраз вони тут і атакують, ну, це реально еліта російського війська. І от якраз таки відбиття цих штурмів ворожих <clears throat> на застосування, між іншим, і бронетехніки, але в основному піхота. В основному піхота, і в цьому головна задача, її дуже наочно класно демонструє третя штурмова. В чому головна сутність полягає? От, до речі, я зроблю стоп-кадр, зверніть увагу, зближимо трішечки карту. Ви подивіться, які широчезні сірі зони. І це і є якраз таки заслугою третьої штурмової. Тримати ось ці сірі зони, щоб знищувати противника тут, під Лозовою, в Зеленому Гаю, Вишневому. Це якраз таки і є сутність того, що таке в нинішньому часі ефективна оборона. Це коли твої дрони, наземні роботизовані комплекси, FPV-дрони, інші роботизовані системи не дають ворогу наблизитися до твоїх штурмовиків. І це, власне, ми зараз і спостерігаємо на відео третьої штурмової. Щоденна 24/7 розвідка, і не лише розвідка, просто вже по факту просування противника, а передбачення, куди ворог буде висуватися, де він здійснює вогневе ураження і далі буде відтак рухатися, туди відповідне перенаправлення ресурсів та резервів для того, щоб знищувати противника. Ну і, власне, безпосереднє знищення ворога, завдання по ньому ударів з метою недопущення контакту, фізичного близького контакту наших піхотинців, які на ціну золота, із ворожими піхотинцями, які на ціну, ну, дешевше, ніж болото для ворожих військ. До речі, Білецький той же <clears throat> Командир 3-ї штурмової, комбриг, він розповів теж таку дивовижну історію того, як відбувається, скажімо так, бездумна ліквідація ресурсів ворожої армії. От він, наприклад, розповідає історію, що по перехопленнях була ситуація, коли троє от таких, як і на цьому відео, бідолах, десь вони були на штурмах, зуміли заховатися, але їхнє командування записало їх в списки, ну, вбитих, двохсотих. І раптом ці троє двохсотих з тієї позиції, де вони там заховалися, пережили кілька діб, вилазять і рухаються до своїх військ. І от що каже Білецький по перехопленнях, вони чують, що там командири низової ланки між собою кажуть: ну, ти ж понимаешь, они там уже как бы в списках двухсотых, давай так, щоб не расстраивать начальника штаба, ти там їх обнули. Тобто, уявіть собі, три чуваки вижили, повернулися до своїх, а їм кажуть, ну, щоб ми не робили ось це от з цієї паперової волокіти, ну, просто їх знищить та й все, та й будуть вони двохсотими. <laughs> Ну, це навіть просто не уявити, що це таке і як це може бути. Ну, от в принципі, це немислимо те, якою армією є російська, яким суспільством є російське суспільство. Як каже, до речі, знову ж таки, Білецький, абсолютно буддийське ставлення до втрати життя в росіян, ну, от якби, ну, начхати, ну, знищили та й знищили. А по Макіївці також є новини, скажімо так, не те, що новини, а питання, тому що я кілька днів тому показував вороже відео, де вони приблизно в цій точці на шляху до Греківки вивішували свою шмату, прапорець. Ні, це не прапор, це все ж таки шмата. Так от, вони вивішували його десь ось тут, і ситуація в Макіївці, м'яко кажучи, не найпростіша. До речі, це теж Луганщина. Я завжди наполягав на тому, що Білогорівка – крайній рубіж Луганщини на Сіверському напрямку. Ні, Макіївка – це теж один із рубежів все ще не загарбаної Луганщини, де 66-та механізована бригада імені Мстислава Хороброго тримає оборону цього напрямку між Лиманом та Боровою. Оборона цього сектором справді останнім часом ускладнилася. Росіяни справді тут, знову ж таки, малими групами, можливо, не так інтенсивно, як на напрямку третьої штурмової, але в постійному темпі, постійному режимі штурмують позиції наших військ. Потрібно, знову ж таки, їх виявляти, передбачати, де вони будуть наступати, знищувати. Все, що ми бачимо зараз на фронті, це переважно робота FPV-дронів. 80% вогневого ураження відбувається саме за рахунок них, а не артилерії, скажімо, чи танків. Саме FPV-дрони відпрацьовують в основному, але без піхоти втрачаються Втрачаються позиції. Отже, це у нас Лиманський напрямок. Ну і ще кілька слів на завершення я скажу про Вовчанський напрямок, тому що вчора росіяни теж вирішили, що це хороша ідея спробувати кинути свої війська в штурм на околиці Вовчанська, що виявилося для них дуже пагубною і нехорошою ідеєю. Між іншим, там були знищені якісь представники таких національностей, котрі схожі трішечки на КНДРівців, хоча це могли бути буряти або якути, тому я не стверджую, що це КНДРівці, але на тих відео, які я бачив, ну, такі, важко опізнати, хто це саме є. Але скажу таку парадоксальну річ, в принципі, дуже добре, що противник зберігає тут свою присутність на півночі Харківської області, тому що те, що зараз от відбувається по Вовчанську з травня минулого року, це фактично клоака, яка витягує ворожі ресурси, яка послаблює білгородське угруповання противника, який, отримуючи підкріплення, ну, якось має щось використовувати і пускає їх в абсолютно безсенсовні бої на Вовчанському напрямку, які тримають наші бійці доволі таки потужно, ну, потужно насамперед і в тому числі завдяки тому, що позиції там тотально стерті, знищені та й усе. І всі ті просування або спроби просувань противника, вони просто помножуються реально на нуль. Тому дуже добре, як би це так от дивно не звучало, дуже добре, що ця чорна діра для росіян існує, і їхні командири далі ухвалюють ось ці от дебільні рішення по тому, що вони швиряють туди свої війська і їх обнуляють. Нехай продовжують і далі це робити, а нашим бійцям, що там тримають оборону і організували її вже зараз доволі таки стійко, щира подяка за те, що вони ці нульові зусилля противника справді обнуляють. Щира подяка, щира шана і повага. Ну от на тому я поставлю крапку. Подякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, тримайтеся. На все добре. Почуємося, як я сказав, уже в понеділок. На все добре.